Ознаки токсичних стосунків. Сьогодні ми навчимось розуміти, в яких стосунках перебуваємо. Хочу нагадати, що токсичні стосунки – це стосунки, які завдають шкоди вашому фізичному та емоційному здоров'ю. Вони можуть бути дуже руйнівними та виснажливими. Ось їх ознаки. Партнер контролює вас. Він вимагає інформацію про те, з ким ви зустрічаєтесь, що ви робите, як одягаєтесь. Партнер вас ображає. Він використовує словесні образи, приниження або фізичне насилля. Партнер вами маніпулює. Він використовує почуття провини або страху, щоб змусити вас робити те, що він хоче. Партнер ізолює вас від інших. Він не дозволяє бачитись з друзями або родиною. Партнер вас принижує. Він постійно критикує вас або говорить, що ви не гідні його кохання. Якщо ви помітили у своїх стосунках одну або кілька з цих ознак, це може бути ознакою того, що потрібно їх припинити. Токсичні стосунки можуть завдавати серйозної шкоди вашому психічному здоров'ю. Якщо вам важко позбутись токсичних стосунків, зверніться за допомогою до психолога або психотерапевта. Вони зможуть допомогти вам зрозуміти, що відбувається у ваших стосунках і як їй це змінити. Бережіть себе.